Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «СКІФ», де сьогодні відбудеться центральний матч сьомого туру Національної ліги України U19. Львівські «Карпати» прийматимуть київське «Динамо». Безумовно, афіша матчу говорить сама за себе. Сьогодні зустрічається третя та друга команди. Радушко на фланзі. Бігає по флангу, також допомагає йому зараз Даніел Дегтяр. Лівий захисник, простріл від Дегтяра. Чи буде удар? М'яч вже в штрафному майданчику. Ось така передача. Є удар! Повз ворота м'яч летить. Сьомий номер білосиніх. Класну передачу. Тут слід відзначати всю атаку і передача від Віталія Лобка, насправді, на Андрейка доволі якісна. Повз ворота м'яч пролетів поруч зі стійкою, але не влучив у площину воріт Андрейко. Смаглій з м'ячем. Передача на лівий фланг. Класно на Абрамчука. Абрамчук в дотик пробиває. Повз ворота м'яч летить. Класна передача від Смаглія. Якось так неочікувано. Знову Суркіс побіг з воріт, і Абрамчук просто в дотик. Він побачив, що Суркіс вибіг з воріт, і просто в дотик пробив. І повз ворота м'яч пролетів. М'яч в центрі поля. Зараз багато змін команд, яка володіє м'ячем. Але «Динамо» вже в штрафному майданчику. Карпат. Удар! Забиває «Динамо», забиває, відкриває рахунок Кирило Осипенко на 32-й хвилині. Забиває Осипенко і, здавалось би, ні звідки, просто взяв м'яч, протягнув в штрафний майданчик і в дальній кут пробив, і 1-0.
Динамо Ю-19 під номером 22 Кирило Осипенко.
Забиває Кирило. Кирило Осипенко відзначається забитим м'ячем. Дивимося у повторі. Кількох гравців Карпат він пройшов і в дальній кут пробив. Потерайко крив ближній, але пробив дальній. Абрамчук. Пробиває Абрамчук, повз ворота м'яч летить. Від Карпат за меж штрафного, як прицілився Абрамчук, пробивав дальній кут. Зараз помиляється Карпатівці, втрачає м'яч Івасій. І контрвипад від «Динамо» 3 в 2. Передача далі вперед. Люсін пробиває вище воріт. Пробиває Павло Люсін. І заміни у Карпат. Фоїна. А ще Олександр Дєдов. Потрійна заміна. Потрійна заміна від зелено-білих. Яно. Кузик. Класний розіграш штрафного. Є удар по воротах і це гол забивають. Карпати, немає офсайду. Подивився Черненко, чи був офсайд, не було. 71-ша хвилина. Це на цей пропущений гол. Класний розіграш штрафного. Кузик підсікає м'яч і Черненко класно, легесенько пробиває і відправляє м'яч у сітку воріт «Динамо». Головою пробиває Черненко, м'яч об газон б'ється і залітає в сітку воріт киян. 1-1. Ну що ж, зараз «Динамо», я впевнений, що буде робити заміни.
Карпати з м'ячем, подача в штрафний майданчик. Луїс Яно пробиває. Чи буде ще один удар? Пробиває Яно Суркіс, тяне Абрамчук пробиває. Але занадто слабкий удар від Абрамчука. Арбітр 4 хвилини додасть до основного часу другого тайму. Озимай. Пробиває Озимай, Потерайко перед собою відбиває добивання Захарченка, повз ворота м'яч летить. Владислав Захарченко міг зараз, звичайно, стати героєм для «Динамо» і принести перемогу своїй команді. Потерайко дуже невпевнено зараз грає. Бачимо неприємний відскок від землі. Можливо, це стало причиною того, що Денис ось так м'яч перед собою відбив, так, від землі і потім в груди Потерайку. І Захарченко теж м'яч на ногу не ліг і повз ворота він пробив. Лехів. Лехів з м'ячем, передача вперед на Абрамчука. Абрамчук, вихід віч-навіч, не забуває Абрамчук! Просто ось це обмін моментами «Динамо» та Карпат. Спочатку «Динамо» могли виривати перемогу, зараз Карпати. Олександр Абрамчук, який мав кілька своїх моментів, але не реалізував у цьому матчі, зараз міг дійсно принести перемогу. Карпати перехопили м'яч. М'яч на штрафному майданчику, удар не забиває Фоїна, який шанс! Але зараз все ж таки карпатівці далі продовжують оборонятися. Виходять вони з оборони в атаку. Дєдов на фланзі. Передача просто вперед. Біжить Фоїна, який відносно нещодавно з'явився на полі. Пресингує суперника і вибиває м'яч зараз за бокову Назар Іваськів, але арбітр в цей момент дає фінальний свисток. 1-1. Карпати з «Динамо» грають в нічию. Обмінюються голами на 32-й хвилині. Кирило Осипенко відкрив рахунок, на 71-й Єгор Черненко зрівняв.